Цікаво, як спиться тобі, убивце дітей та жінок. Чи бачиш ти щось, крім очей та сліз, на могилах вінок? Чи там, на болотах у твоїх, тобі серед гнилі тихіше? Надіюсь, забудуть тебе, заховають поглибше. Цікаво, чи чуєш ти плач, що не стихає віками, і тінню ходитиме слід за кривавими снами. Дитячі долоньки, обпечені попелом злісним, торкають тебе у пітьмі, і не знайдеш ти місця. Чи бачиш ти вогник очей, що згасила ракета? Чи носиш на совісті їхні імена, життя, силуети? Ти втопишся в криках матерів, у розпачі й злиднях, бо кожна могила твій сон перетворить на огиду. Твоє серце згнило, мов труп у сирій землі, і світло ніколи не зійде на твоїй проклятім чолі. За кожну дитину, що впала від твого свинцю, прийме пекло з радістю бридку душу твою. І навіть земля під тобою завжди буде тліти, бо в ній невинні душі, що мали б ще жити й любити. Без щастя, без світла, без права на перший ковток. Цікаво, як спиться тобі, убивця дітей та жінок.